Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас вже ой, сьоме, сьоме грудня, двадцять четвертий рік. Така похмура погода. Не забувайтесь обов'язково підписатись на наш канал, написати будь-який коментар і вподобаєчку. І вам буде, і нам буде приємно, і ви лишитеся з нами і будете спостерігати про нас. Ну, поїхали по темі, щоб будемо розводити демагогію. Сьогодні буде про фундуки, про формування, як ми ріжемо, як формуємо, як краще для півдня наш, наш спосіб, як робимо ми. Я ніколи не нав'язую, як робити. Кожен робить так, як хоче, так, як може. Гранати наші вкриті, хурма наша зростає, кизили теж зростають. Тут у нас хвойнички. Поїхали. Ну, в першу чергу про формовку. Формовку, як я формую свої фундуки, які вже плодоносять. <coughs> Ось ви бачите, як я казав, коли купуєте, що починати? Коли ви купили ось такий саджанець, ось. Ось такий саджанець, який десь, десь у нас в цьому році був посаджений. Ну, хай буде ось. Ось такий саджанець. Ну, це не куплений, це йому вже рік він у нас зростає. Ви купили ось це, як я називаю, більшість, хто розуміється, оце дрова. Він росте, поки місь росте. Що нам потрібно, коли посадили? Нам потрібно ось такий самий, це у нас серебристий. Нам потрібно, щоб збоку ось, ось так, не ось тут від пагона десь, а десь якомога далі від стовбура виріс ось такий пагін. Оце наш уже майбутній дійсно саджанець, який буде у нас рости і зростати. Це, це саджанець, який купили, він нам дасть сигнальний врожай. І коли цей виросте, буде йому три-чотири роки, ми цей зріжемо повністю. Ну, так робимо, так я рекомендую робити. Тому що чому? Ну, по-перше, тому що коли ви купуєте саджанець, вам невідомо, скільки він вже викопаний. І все одно, ну, як будь-яка деревина. Так, як ви скажете, ось персики ми ж не зрізаємо, але ми їх обрізаємо покоротше. Про персики буде окрема тема, ну, щоб не було, ось були великі саджанці висотою два метри. І ми їх в минулому році обрізали на висоті шістдесят сантиметрів повністю. Ось так і з фундуками, для того, щоб вижили. Ось приклади.
Що в нас виросло? П'ятирічні фундуки. Ось ми лишили на заміщення пагін. Це те, що ми саджали. Це фундук шедевр. Ось у нас є вже сформований кущ гарний. І ми, ну, ще рука не піднімається, тому що у нас завжди горішків не вистачає. Ми ось цей пагін по-любому виріжемо. А лишимо ось цей гарно сформований і той, що у нас вже виріс. Ну, щоб, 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 щоб вас ви вірили, що це робиться. Ну, ви бачите ось приклад. Це поросель. Сьогодні обрізаємо поросель там, так само під фундуками. Це наша миколаївська селекція. Ну, тут був, було лишено два пагони. Просто якщо один зрізати, негарно буде виглядати. Ну і плодоносить і вдосиль. Нас радує, горішки гарні. Ось приклад, як ми формуємо. Все формується як дерево. Ось саме яскравий приклад. Ось формування фундука. Звичайна деревина. Внизу була поросль, сьогодні ми обрізали. Ось так ми формуємо свої фундучки. Тут це в нас поросль, тому що це тут прищеплена хуцька бомба від Міші Стеця на поросль. Але я не полюбляю. Я не полюбляю цього робити на поросль. Чому? Зараз вам покажу відразу приклад наглядний. Ось Трекстон від Міші Стеця щеплений в поросль. І ця поросль засохла. Ну, от чомусь щось їй не сподобалось. Але було проформування, ви бачите, як сформовано. Ось, на крайній випадок, я ж кажу, дві гілячки. Поки що влаштовують, буде погано плодоносити, ми одну виріжемо. Ось, все ми формуємо в один пагін. Ну і ось візьмемо яскравий приклад. Те, що я говорив, і те, що ми будемо зараз робити, це в нас фундук Гале, який п'ять років. Ну, п'ять років ось такі фундуки, це на півдні України. Невеликі. На Західній Україні п'ять років фундук уже більше трьох метрів, під чотири метри може бути. І ось, це основний пагін, який був посаджений ось. Ми з нього отримували врожаї, він плодоносить, ми лишили ось один пагін порослі. То у нас іде на розмноження пагони. Ось є саджанці. Тут у нас на цій стороні лишили декілька паганів, на цю сторону на наступний рік пригнемо. А ці будуть вже тут і доростати, тому що в цьому році слабкі. І ми лишаємо свій, свій пагін, який ми формували, своя деревина. Виглядає воно просто набагато красивіше, краще, набагато більші Горішки. Ми не ганяємося за кількістю, ми для себе, нам головне розмір. І беремо ми ось цей пагін, якому вже п'ять років, і зрізаємо. І у нас лишиться штамб. Ну, незручно робити це однією рукою, то вимкнемося. Ну, і ось що у нас лишилося. Що у нас лишилося? Ось такий гарний, гарний стовбур, сформований фундука. Тут ми лишили декілька пагонів, так як ми на розмноження, які у нас підуть на наступний рік. А це, це видалено. Да, багато врожаю, але ми отримаємо більш якісніший. Коренева поросль, яка в цьому році вже у нас вкорінилася, бачимо, вон там так вона лишилася зимувати, лишиться. Ми відрізаємо від основного її куща, тому що там вже є коріння. І для того, щоб воно не тягнуло соки з нашого куща, ми ось так виріжемо їх. Зріжемо, і хай вони поки що сидять і ростуть. Це все обов'язково потрібно якомога нижче зрізати. Ось такі справи. Відео і так затягнулося. Ось сирена, приклад сирени. Ой, не сирени, це варшавський, варшавський червонолисний. До речі, хто буде спрашувати, коли плодоносить фундук, тема така, на який рік, відразу ось однорічні. Однорічні фундуки варшавського. І ви бачите, як вони завантажені сережками. Всі. Але цього потрібно, не потрібно робити, це все потрібно видалити. Всі ось ці сережки. Ось так воно все видаляється. І лишається ось такий ось, без сережок. Варшавський теж так само бачимо. Один пагін на заміщення, один старий лишився. Ми їх виріжемо обов'язково. Вам це все показувати не будемо, бо воно затягнулося основу. Ми показали, як воно працює, як ми робимо. Все, тримаємось, і буде все добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині. Бачимо, як гарно закладають сережки наші фундучки. Миколаївська селекція, вон вся в сережках. Буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині. Коли кожен буде робити справу ту, яку він вміє найкраще робити. І не лізти туди, куди не потрібно. І тоді не буде заважати ні в своєму житті, ні в житті інших. Тримаємось, і буде все добре. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати.